Вітаю! Традиційно о цій порі теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Найголовнішими новинами краю та області ділимося вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 883-я доба широкомасштабної війни. Протягом минулої доби зафіксовано 149 бойових зіткнень. Так, вночі та зранку росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 56 вибухів. Також війська Російської Федерації вранці завдали ударів по Куп'янщині. Від атаки постраждало 6 осіб, один місцевий житель загинув. Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, господарчі приміщення, магазини, авто. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина попрощалася ще з одним героєм, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Максиму Андрійчуку, воїну військової частини А-1126, віддали останню шану в селі Ошихліби. Вічна пам'ять та слава герою, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Забезпечення міста електрикою та теплом, а також підготовка до нового навчального року. У стінах ратуші відбулася 49-та за порядком сесія міської ради. Які важливі питання розглядалися та які рішення прийняли – далі у випуску.
На чергову сесію зібрались депутати міськради, щоб розглянути низку питань, необхідних для життєдіяльності Чернівців. Одне з них – енергетичне забезпечення міста в умовах тривалих відключень світла. Відтак у Чернівецькій громаді на період воєнного стану планують встановити когенераційні установки – обладнання, яке завдяки спалюванню газу виробляє електроенергію та тепло. Завдяки цим установкам під час відключень планують забезпечити електроенергією як заклади соціальної сфери, так і побутових споживачів. А ще це зменшить навантаження на всю енергосистему.
Наразі не йдеться про повну енергонезалежність міста. З березня ми шукали можливість хоча б частково забезпечити місто власною електроенергією. Це було важко, враховуючи, що ми не маємо власних ресурсів таких масштабів.
Це обладнання встановлять за чотирма адресами у Чернівцях. Однак після закінчення воєнного стану компанія, яка встановлює обладнання, зможе на власний розсуд перемістити установки в інше місто. Окрім того, депутати підтримали створення окремої робочої групи, яка займатиметься питаннями сталого енергетичного розвитку громади. До 1 травня 2025 року робоча група разом із європейськими експертами має розробити і подати на затвердження проєкт муніципального енергетичного плану громади на найближчі 5 років.
Згідно постанови Кабінету міністрів є методичні рекомендації стосовно членів робочих груп, які будуть працювати. Це, як правило, керівники комунальних підприємств, які працюють в сфері, яка пов'язана з використанням енергоефективних джерел, впровадження альтернативних джерел енергії, а також пов'язана з діяльністю, яка здійснює викиди СО2 в повітря.
Також на сесії ухвалили й питання щодо перерозподілу коштів на потреби освіти Чернівецької громади. Тож на підготовку до нового навчального року додатково спрямували майже 8 мільйонів 500 тисяч гривень.
За 963 тисячі гривень буде виконано поточний ремонт приміщень ліцею номер 2, де буде розміщено осередок викладання захисту України. Другий такий осередок знаходитиметься у військово-спортивному ліцеї. Для покращення умов у ньому буде спрямовано 1 мільйон 982 тисячі гривень. Це на заміну всіх вікон у навчальному корпусі на енергоефективні. На капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення у 39-му садку спрямуємо 869 тисяч гривень. Це був єдиний садок, який не під'єднаний залишався до міської мережі. На встановлення сучасних спортивних майданчиків у ліцеях 7 та 17 передбачили 1 мільйон 869 тисяч гривень.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
У важкі часи, коли війна та її наслідки змушують людей залишати свої домівки та шукати підтримки та допомоги у нашому краї, особливо важливим стає відчуття єдності та згуртованості між регіонами. Чернівці, як і багато інших міст України, не залишаються осторонь. Завдяки спільним зусиллям небайдужих вдалося організувати гуманітарну підтримку для жителів Бахмута, які через війну опинилися на Буковині. Всі деталі далі у нашому сюжеті. Вони вели звичний спосіб життя, насолоджувалися кожним моментом і мріяли про майбутнє. Проте підступний напад ворога відібрав у них все. Ці люди потребують допомоги і підтримки більше, ніж будь-коли. Так, у Чернівцях завдяки спільним зусиллям бахмучан і чернівецьких активістів вдалося забезпечити гуманітарною допомогою жителів Бахмута, які рятуються від війни.
За допомогою громадської організації «Фонд Символи» та донорів, які нам допомагають щоденно, ми хочемо нашим мешканцям надати продуктові набори і підтримати їх, надати соціальні консультації, юридичні консультації, поділитися контактами І, напевно, згуртувати їх на майбутнє. Відчуття радості, дай Бог, щоб так було надалі і щоб кожен знайшов свою домівку.
Ця ініціатива, що об'єднала небайдужих громадян та волонтерів, стала прикладом того, як співпраця та єдність можуть принести відчутну користь у найскладніші часи. Бахмутчанин Дмитро Параєв розповідає, що важливо не тільки зібрати необхідну допомогу, а продемонструвати вимушеним переселенцям, що про них піклуються, і їх місто і далі залишається разом з ними.
Я був, скажімо так, ініціатором створення цього осередку, созвонився з керівником фонду «З Бахмутом у серці», з заступниками мера. Потім з'їздив, це було в травні місяці, на зустріч з мером у Кам'янець-Подільський, де отримав, скажімо так, добро і, наоборот, мер попросив, щоб ми це зробили, щоб ми започаткували тут цей осередок. І як, ну, так скажемо, перша ластівка – це ось якраз видача гуманітарної допомоги мешканцям. Тобто, ну, приємно зустріти людей, з якими ти жив в одному місті.
Пан Дмитро зазначив, що вони планують продовжувати свою діяльність і надалі, розширюючи обсяги допомоги та залучаючи більше ресурсів для підтримки нужденних.
Зараз після цієї видачі ми будемо працювати над грантами, які виділяють донори. Може буде якась фінансова допомога, може ще щось. Ну, це який грант ми виграємо, під що він буде виділений. Якщо це буде, залюбки будемо зустрічатись далі і допомагати людям.
Представниця організації «Символи» Уляна Гев'юк підкреслила, що вони готові й надалі спільно робити все можливе для підтримки людей у цей нелегкий час.
Наразі діє співпраця з Бахмутською міською радою. Ми плануємо організовувати заходи по психосоціальній підтримці, освітні заходи, а також в майбутньому створити хаб з Бахмутом у серці, де люди, які раніше проживали у Бахмуті, зможуть збиратися для того, щоб обмінятися думками.
Мешканці Бахмута, висловлюючи вдячність за отриману допомогу, підтвердили, наскільки важливо відчувати, що їх не забули. Це не лише підтримує моральний дух, але й дає сил для продовження життя на новому місці.
Конечно, очень тяжело.
Звісно, дуже важко.
Квартиру потеряла трехкомнатную, сына потеряла.
Квартиру втратила трьохкімнатну, сина втратила.
Я дякую, что всегда помогают.
Я дякую, що допомагають.
Встретила своих знакомых. Это очень, как сказать, так приємно.
Зустріла тут своїх знайомих, це дуже приємно.
Гарно дякую всім людям, которые делают такое дело, добро.
Гарно дякую всім людям, які роблять таку справу, роблять добро.
Всім бажаю щастя, миру, добра і здоров'я.
Всім бажаю щастя, миру, добра і здоров'я.
Дуже дякуємо вам за допомогу.
Зараз допомоги практично немає, тому я була дуже, дуже здивована тим, що зателефонували і пропонували. Тому дякуємо, дуже-дуже дякуємо.
Сила громади та злагодженість дій – ті ключові фактори, які можуть приносити відчутні результати. Як підкреслюють учасники гуманітарної ініціативи, реалізація таких ідей дає впевненість, що разом можна долати будь-які труднощі та підтримувати тих, хто цього потребує. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Допомагав окупантам захоплювати Старобільськ. Служба безпеки України на Буковині повідомила про підозру ще одному поплічнику росіян. Відомо, що раніше зловмисник працював у правоохоронних органах України, а у 2014 році приєднався до терористичної організації ЛНР.
На початку повномасштабного вторгнення терорист одразу став на бік держави-агресорки. У березні 2022 року він особисто брав участь у захопленні приміщень українських установ у Старобільську, Луганського прикордонного загону, місцевих відділів поліції, Укртелекому, банківських відділень тощо. Фігурант власноруч демонтував вивіску на місцевій районній державній адміністрації, а на центральній площі міста вивісив прапор ЛНР. Під час цього рейду бойовик наголошував, що він із окупантами до Старобільська буцімто приніс мир, а Росія тут назавжди. Натомість військових Збройних сил України називав гвалтівниками, вбивцями та мародерами.
Перша в Україні підозра у контрабанді товарів. На пункті пропуску Порубне-Сірет буковинець намагався ввести в Україну сировину вартістю майже 13 мільйонів гривень. Під час огляду транспортного засобу працівники митниці виявили у вантажному відсіку сховища 55 коробок з фільтр-паличками для виготовлення сигарет. Наразі суд вирішує питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу. Гірськими стежками в ЄС. Поблизу кордону в Карпатах чернівецькі прикордонники виявили тіло чоловіка без ознак життя. Судячи з місця виявлення та екіпірування чоловіка, він, ймовірно, мав намір незаконно перетнути державний кордон з України в Румунію. Прикордонники з'ясували, що чоловік є громадянином України 1979 року народження, мешканцем міста Суми. Тіло передали медичним працівникам для проведення відповідних експертиз. До слова, це вже 12-й випадок загибелі чоловіка під час спроби незаконного перетину державного кордону на гірських ділянках з початку 2022 року. Збив мотоцикліста та втік з місця пригоди. Уночі 24 липня у селі Костичани сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля BMW X5 зіткнувся з мотоциклом під керуванням 39-річного місцевого жителя. Унаслідок аварії мотоцикліст отримав травми несумісні з життям та загинув на місці аварії. Кермувальник автомобіля покинув місце події до приїзду правоохоронців. Тіло загиблого відправили на проведення судово-медичної експертизи.
33 картини знаного чернівецького ювеліра та художника Ярослава Ільченка виставили на аукціон. Основна мета – підтримка ЗСУ. Відтак всі кошти будуть спрямовані на потреби наших захисників та захисниць. Де можна ознайомитися з роботами художника та як їх придбати – далі у випуску.
Він усе життя займався ювелірною справою, а коли почав падати зір, захопився живописом. Ярослав Ільченко – один зі знаних чернівецьких митців. З 1989 року був членом Національної спілки художників України. Брав активну участь у міжнародних, всесоюзних, всеукраїнських та обласних виставках. Велика кількість робіт митця зберігаються в приватних колекціях та музеях Австралії, Австрії, Ізраїля, Чехії та країн Прибалтики. У 2020 році Ярослав Ільченко помер, але його творчість досі живе та радує око. 33 його роботи донька художника вирішила виставити на аукціон, а в подальшому спрямувати виручені кошти на потреби наших захисників та захисниць.
Тому що я вважаю, що мир – це базова потреба кожної людини.
Будучи закоханим у природу рідного краю, художник написав чимало пейзажів та анімалістичних композицій.
Ці картини з 2000 по 2019 рік. Він виставлявся дуже багато в виставочному залі. Природа і так як він був мисливцем, дуже багато мисливської теми. Мій тато, він дуже любив карпатську природу, так що більшість картин буде про природу. І також він був мисливцем, так що там є багато звірів.
Пані Світлана не тільки прихильниця творчості художника, а й особисто знала митця.
Дуже патріотична, гарна людина, гарної душі людина і видатний художник, ювелір. Я дуже рада відвідати цю шикарну виставку. Багато дуже красивих картин, багато природи, натуральних фарб і чудових пейзажів.
Наразі картини експонують у фоє Чернівецької обласної ради. Ознайомитися з роботами Ярослава Ільченка та обрати, яка найбільше до душі, можна на сайті облради. З 10 серпня художні твори можна буде побачити та придбати у Чернівецькому драмтеатрі.
Власне, сьогодні це більше таке камерне відкриття, щоб привернути увагу до цього художника, до того, що треба далі продовжувати допомагати Збройним силам України, і щоб привернути увагу до цієї ініціативи. А продаж вже сам фізичний почнеться на початку сезону театрального, 10 серпня. Ті, хто зараз зможуть купити, це все онлайн, будемо цього десь під вечір розмістимо посилання на банку, монобанку, і хто захоче придбати, це можна буде скомунікувати вже на нашому сайті Чернівецької обласної ради. От це, власне, про сьогодні. А з 10 серпня, вже коли розпочнеться театральний сезон, там вже можна буде в театрі придбати.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили наші журналісти. Більше новин ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь з побажанням хорошого та спокійного вечора. Побачимось в етері ТВА.